Доброго дня.
Доброго дня.
Ми як вільні слухачі.
Вільні слухачі.
Так.
Що ви хочете тут послухати?
А?
Що ви хочете тут послухати?
Хочемо послухати справу цю, як вільні слухачі.
Так, ну проходьте, присаджуйтесь.
Ну, ми краще б звідси буде видно знімати.
Так, все, Наташа, надайте своє повноваження.
Копія звіту.
Присаджуйтесь. Продовжуємо розглядати справу номер 910 15 571 15 за позовом приватного акціонерного товариства «Українська пожежна страхова компанія» до товариства з додатковою відповідальністю «Страхова компанія «Альфа-Гарант» про стягнення 6924 гривни 62 копійки. Присутні в судовому засіданні представник позивача хто у нас?
Єфименко Сергій Юрійович. Довіреність долучена.
Дієте на підставі довіреності, так?
Так, ваша честь.
Права обов'язки відомі вам?
Так, відомі, ваша честь.
Відомі. І представник відповідача.
Відповідача Ліпович Дмитро Юрійович.
Так, дієте на підставі довіреності.
Довіреність.
Надали свої повноваження секретарю, так?
Так.
Дієте, права обов'язки відомі?
Відомо.
Відомі. Чому не з'явились представники в минуле засідання?
Тому що повістка була надіслана вже в день, коли було засідання назначено. На запізнення можна подивитися на штампі поштового відправлення, що вона відправлена за 2 дня до початку засідання.
Пізно, да? Ну, дуже багато пошти.
Ми на наступний день вже після судового засідання.
Отримали, да?
Так.
Ну, дуже, да, велике навантаження. Так, в судовому засіданні продовжується вестись краткий протокол. До продовження розгляду справи заяви клопотання будуть надані секретарю?
Значить, на виконання ухвали і ще також додаткові пояснення по справі.
У відповідача є додаткове пояснення?
Також на виконання вимог ухвали письмовий відзив.
Надаєте. Для позивача відзив. Заперечуєте проти позову?
Так, заперечую.
Є екземпляр для ознайомлення позивачу?
Так, от тільки що надали мені так.
За можливо почати розгляд справ по суті?
Так, ваша честь.
Відповідач.
Так.
Так, можливо. Суд вважає за можливе почати розгляд справи по суті. Позивач, підтримуєте свої позовні вимоги?
Так, ваша честь, в повному розмірі.
Коротко, будь ласка, коли сталося ДТП?
Так, зараз я цю хвилину заяву. Між ПСК
ДТП коли сталося?
сталося 16 грудня 2014 року.
16 грудня 2014 року.
Так, ваша честь.
В місті якому?
В Києві, ваша честь.
В Києві, так? Винна особа?
Винна особа у нас Пасічник. Постанова Шевченківського районного суда.
Так, є в матеріалах справ постанова?
Так, ваша честь, є.
Так, щас у нас.
Сума встановлена постановою Шевченківського районного суду від 3 лютого 2015 року, так?
Угу. Так,
Пасічник Олексій Володимирович. Так. Чим доводити вину відповідача? Поліс.
так, ваша честь, застрахована була цивільна правова відповідальність. Ми додавали витяг з централізованої бази моторотранспортного страхового бюро. Я думаю,
Так, суд також робив запит до моторного бюро. Також надійшла інформація. Який номер полісу, за вашими даними?
ваша честь, за нашими даними, серія АІ 0609828.
28. Пасічник Олексій Володимирович використана. Франшиза?
Франшиза нульова.
Франшиза. Так, звіт проводився?
Ваша честь, тут питання ось в чому. Так, звіт я долучив до матеріалів справи, але в ухвалі суду було зазначено, що потрібен звіт з визначенням коефіцієнту фізичного зносу.
Так, а що в звіті?
Проте, ваша честь, виплата страхового відшкодування відбувалася на підставі рахунку, платилося на СТО. На виконання ухвали також був наданий акт виконаних робіт з СТО. В матеріал справи є платіжне доручення про прорахування цих коштів. І ми саме просимо суд задовольнити наші вимоги, враховуючи останню практику як Вищого господарського суду, так і Верховного суду, що страховики по полісам цивільно-правової відповідальності, крім франшизи, грубо кажучи, нічого не мають права віднімати. Проте в запереченнях відповідача також значиться, що коефіцієнт фізичного зносу повинен бути застосований у зв'язку з тим, що строк експлуатації автомобіля, відповідно ж до нашого звіту, який проводився 7 років і там, якщо не помиляюсь, декілька днів, 7.07.
Так.
Нами був зроблений запит до оцінювача, який робив цей звіт, з питаннями наступними. Чи можна визначити точну дату виготовлення автомобіля до дня, оскільки там насправді діло в днях. Оцінка проводилась 25 грудня, а експерт ставить, що автомобіль 1 грудня 2007 року, тобто 7 років декілька днів. Експерт дав відповідь, що ні, що це значення може бути як 1 грудня він буде виготовлений, так і 31 січня наступного року. Тому, питання експерту не ставилось про фізичний знос, тому він цьому не придав значення. От, щодо заперечення відповідача про застосування пропорційної відповідальності, знову ж таки, Законом про обов'язкове страхування не передбачено застосування по обов'язковому страхуванню пропорційної відповідальності. Я ще раз підкреслюю про те, що відповідач не має права ніяких віднімань, перерахунків робити, крім франшизи.
Так, все у вас?
Так, ваша честь.
Так, є питання?
Питань немає, є заперечення.
Заперечення. Будь ласка, ваші заперечення.
Заперечуємо в повному обсязі проти позову, оскільки позивач звернувся до нас з регресною вимогою від 20 березня 2015 року, за результатами розгляду якої нами було виплачено 10 047 гривень 43 копійки. Розрахунок проводився наступним чином. По-перше, на підставі статті 29 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів у зв'язку з пошкодженням транспортного засобу відшкодовується вартість відновлювального ремонту з урахуванням коефіцієнту фізичного зносу. Це є закон і норма закону, якою керуємося ми при виплаті страхового відшкодування. Як зазначає позивач, дійсно ними проводилася оцінка, але не ставилося питання про визначення коефіцієнту фізичного зносу. Дослідивши звіт, нами було виявлено, що транспортний засіб експлуатується більше 7 років, що є підставою для визначення коефіцієнту фізичного зносу. У зв'язку з цим ми звернулися до ТОВ «Експертум АВ» з питанням визначити ринкову вартість транспортного засобу на момент ДТП та коефіцієнт фізичного зносу. Згідно звіту ТОВ «Експертум АВ» коефіцієнт фізичного зносу на момент дорожньо-транспортної пригоди становить 0,61. Відповідно, ми взяли рахунок з 0,61, це коефіцієнт фізичного зносу.
Скільки по вашому звіту? Угу. І по вашому розрахунку... А, просто ви коефіцієнт тут визначили, да?
Лише ринкову вартість і коефіцієнт фізичного зносу.
Ага.
Потім ми взяли рахунок, по якому платив позивач, той самий рахунок СТО, і просто до вартості деталей, які замінюються, так, застосували цей коефіцієнт фізичного зносу.
Угу. З рахунка, да? 17.
І в нас вийшла сума 13 629 гривень 67 копійок. Це є, фактично, це є матеріальний збиток, який дорівнює вартості відновлювального ремонту з урахуванням коефіцієнту фізичного зносу. Повторюється, 13 629 гривень 67 копійок.
13 тисяч?
13 629 гривень 67 копійок.
Угу. 67 копійок, так.
Ми наводимо ці дані в відзиві.
Ну, чомусь пізно тільки ви відзив надали, з яким не знайомили суд, так.
Потім, я розумію. Потім, відповідно до частини 2 Закону України про страхування, страхова виплата – це грошова сума, яка виплачується страховиком відповідно до умов договору страхування. Відповідно до умов договору КАСКО позивача, зокрема пунктом 21.9, Розділу 21 договору КАСКО передбачено, що розмір страхового відшкодування за пошкоджений транспортний засіб визначається, виходячи з розрахункового обсягу матеріального збитку з врахуванням пропорційної відповідальності, що застосовується, якщо дійсна вартість транспортного засобу на момент страхового випадку перевищує 10% дійсної ринкової вартості, вказаної в пункті 10 цього договору. Тобто, в тому випадку, якщо страхова сума є, верніше, ринкова вартість транспортного засобу на момент ДТП більша, ніж страхова сума, то страхове відшкодування повинно бути виплачено пропорційно. Позивач в порушення умов власного договору виплатив страхове відшкодування, не застосувавши цього коефіцієнту пропорційності. Тобто позивач, який зобов'язаний доказати зараз фактично свої витрати, він не застосував це значення пропорційності, в результаті чого його витрати стали більшими, ніж повинні були бути за договором КАСКО. І застосувавши це значення пропорційності, це 0,79%. 79% це страхова сума складає від дійсної ринкової вартості. Тому страхове відшкодування повинно бути виплачено в цій же пропорції. І тому 13 629 гривень 67 копійок. Це вартість відновлювального ремонту з урахуванням коефіцієнту фізичного зносу ми множимо на 79%. Получається сума 10 667 гривень 43 копійки і мінус франшиза УПСК. Ну, знову ж таки, франшиза віднімаємо у зв'язку з тим, що вони невірно вище розрахували страхове відшкодування, і ми вже від цієї суми, яка, на нашу думку, є належною, як вони повинні були здійснити страхове відшкодування, віднімаємо ще франшизу. Ну, тобто вона не два рази віднімається, а лише раз. Ми розрахунок проводимо з початкових даних. І в результаті вийшла сума 10 тисяч 47 гривень 43 копійки. Це сума, яка є, на нашу думку, належним розміром страхового відшкодування, яку ми сплатили, так.
І яку ви сплатили? Так. Позивач, є питання?
Так, я ще таке додаткову репліку, якщо можна, що саме підстави.
Питання є?
Підстави, так, як тільки була одна підстава для застосування фізичного зносу, наш звіт, де вказано 707, правильно? Тобто ви самі не визначали, коли автомобіль був, експлуатація проводилася, з якого моменту?
Ну, в нас є дані, які ми не маємо підстав не довіряти. В нас є звіт, ваш звіт експерта.
Тобто, ну, на підставі нашого. Угу.
Скріплений печаткою, з підписом.
Ще є питання?
Питань немає, ваша честь.
Заперечення?
Так, ваша честь, хочу зазначити, що саме підставою для застосування фізичного зносу, згідно цього пункту методики, є більше, ніж 7 років. Як я додав в поясненнях, що там не можна вияснити, чи це було 6 років і 9 місяців, чи 7 років, чи 7 і 1. От, тобто сам експерт цього не може знати. Скільки йому це питання не сталося, то воно, ну, не піднімалося.
От, з приводу пропорційної відповідальності, знову ж таки, наголошую, що це наші договірні відносини з нашим страхувальником. Ми не скористалися цим і не зменшили цю суму. Так, ну, це ніхто цього не заперечує. Але це наше було право, а не обов'язок. Більш того, знову ж таки, керуючись вже складеною практикою Верховного суду, Вищого господарського суду, ніяких перерахунків страховик по полісу обов'язкового страхування не може робити.
Так, щось хочете доповнити?
Ну, з цим я не погоджуюся, тому що у нас є закон. Фактично, от якщо вірити, якщо застосувати позицію позивача, то виходить, що в одному випадку є один і той самий автомобіль, але якби не був цей автомобіль застрахований за договором каско, то ми б заплатили одну суму. А у зв'язку з тим, що він застрахований по договору каско, ми повинні заплатити зовсім іншу суму, набагато більше. Чому так, тоді питання?
От, є ще ваша честь. Питання, чи застосовується пропорція, взагалі поняття пропорції в законі про обов'язкове страхування, яким ви так от кажете, що керуєтеся?
В законі про обов'язкове страхування немає такого поняття пропорції. Проте ви зобов'язані доказати законність своїх витрат.
Розумієте, в чому справа? Виходить, що так, що якщо ми говоримо про там, фізичний знос, то ми повинні керуватися законом про обов'язкове страхування. Якщо ми про пропорцію, то вже ми тоді керуємося нашим договором страхування. Тобто, ну,
Перепрошую. Законом про знос керуємося ми, тому що ми виплачуємо за договором каско. А ви зобов'язані доказати законність і обґрунтованість понесених витрат. Така наша позиція.
Зрозуміло.
Наша думка.
Так, давайте зробимо так. Враховуючи, що тільки в судовому засіданні відповідач подав відзив з пакетом документів, з яким необхідно знайомитись як суду, так і позивачу більш детальніше. Суд пропонує позивачу у разі заперечень на відзив надати свої письмові заперечення. В судовому засіданні оголошується перерва до 31.07 на 12:15. Зараз секретар надасть розписку, представники сторін належним чином будуть повідомлені, що наступне засідання відбудеться 31.07 о 12:15 у цьому ж залі засідання. Судове засідання закінчено. Запишіть собі, тому що ухвали не буде, перерва в судовому засіданні.